Ну, привіт всім. Ця історія буде про хлопця, який в дванадцять років втратив всіх своїх друзів, тому що вони розійшлися різними життєвими дорогами. В дванадцять років життя ніби тільки починається. Діти набувають собі друзів, а він вже встиг втратити їх. Це була осінь. І в осени, як тільки почався навчальний рік, це був чи сьомий, чи восьмий клас, та це вже й не має значення. Захотів хлопець піти на турніки. Які в нього були інтереси? Жодних. Нічого такого не було, ні від чого він не торчав, ні від чого він не стояв. Пищав, ні, такого всього не було. Він просто пішов на турнік. Маленький, подряпаний, пошкрябаний, фарба вже облізла на тому турніку. Він заліз на нього. На той момент хлопець був ще низенький, то йому він був нормальний. Зараз хлопець вже повністю сформований чоловік. І той турнік здається йому абсолютно малим. По рівень підборіддя. Поговоримо за той період. Він залазить на той турнік і починає підтягуватися. Так як на той момент, коли він ще вчився в школі, на фізкультурі, в нього був екзамен по підтягуваннях. В хлопців це десять підтягувань, щоб мати дванадцять балів. Це сьомий клас, дванадцять балів. Максимальна оцінка. Він підтягнувся на тому турніку сім разів. Сім разів, які були половинчасті. Тільки до половини, не до кінця. Чи він підтягнувся тільки на половину того підтягування, що мало бути, чи він просто по-в'єтнамськи це робив? Ну, своя методика. Хто там вже пам'ятає, хто його контролював. Хлопець просто підтягувався, зробив сім, зліз з турніка, був довольний. О, відчував себе королем, відчував себе сильним. То була осінь, то було тепло, то був вересень, початок вересня. Повезло йому, що було тепло. Якби та погода в той день була би мокра, холодна, він би туди не пішов, і його життя помінялося б зовсім в іншу сторону. Він б по-іншому сприймав своє життя. А що сталося далі? Він пішов на турнік в другий день. На наступний, прям таки на наступний день підтягнутися. Той самий турнік. І кількість була на одне підтягування більше. Це для нього як нова ціль. Тоді зробив сім, на наступний день зробив вісім. Та сама техніка. Техніка, м'яко кажучи, гімно.
Зробив вісім, хлопець довольний. І що ви думаєте? На третій день це саме продовжилось. Він зробив дев'ять підтягувань. Далі десять, одинадцять, дванадцять. Зробив тринадцять підтягувань на який там п'ятий, шостий день. І все, здувся. Далі вже не пішов прогрес. Далі він зупинився на цифрі тринадцять. Осінь починала набувати своїх фарб. Він почав відчувати холод. Але так як він це робив з дня в день, він вже відчував біль від того, що я от стільки працював, і що, я повинен кидати свою задачу? Та ні. І він продовжив. І він продовжив ходити, незважаючи на дощ. Оце мене дивує в ньому. Він пересилив себе. Він маленький хлопець, який не має ніяких цінностей, пріоритетів в житті. Нічого з того. Почав ходити на турнік. Настала зима. Холод. А він вийшов на майданчик. Правда, він вже встиг змінити турнік. З однієї школи перейшов в іншу. Ой, що сказав, вибачте. Школа та сама, все життя в одній школі вчився. Просто перейшов з однієї території на іншу. На тій ж території школи, де він вчився, він був на турніках, а перейшов просто на інший майданчик іншої школи, де почав займатися. Турніки були вищі, і він міг взятися за той турнік трохи по-іншому. Хто в курсі, той зрозуміє, нейтральним хватом. Взявся він тим нейтральним хватом, виявилось, для нього це дуже легко. Він почав працювати тільки цим хватом. Зима, холод, в рукавицях. Чи знімав він тоді кофту? Ні, він тоді був залежний від мами, і він боявся, що вона накричить на нього. Він був в кофті. Але куртку знімав. Чим більш він ставав дорослий, тим більше він дозволяв собі працювати без кофти, без футболки навіть. Просто з голим торсом і в штанах. Продовжувалось це циклічно. Він працював навіть весною і літом. Це перетворилось на його звичку. Виглядає як якась історія успіху людини, яка з нуля, нічого не маючи, досягнула успіху. І тепер цей хлопець-плейбой, всесвітньо відомий Дон Жуан, від якого кожна жінка хоче мати дитину. Звучить так. А насправді, а насправді, він то став сильніший. Він став витриваліший, може й рельєфніший. Нічого більше. Ну і дисципліна. Найкрутіше – це дисципліна. Не приймає ніяких участей в змаганнях, але прямо зараз він вам розказує цю історію про самого себе. Біографія хлопця, який вирішив піти на турнік і за шість років створив оцю звичку. Ну, така історія.